п'ятнадцятого жовтня в Свесі відбувся благодійний ярмарок на підтримку української армії. Вихованці недільної школи при місцевому Свято-Миколаївському храмі разом з батьками приготували випічку, яку продавали жителям селища. Захід підтримали артисти Свеського палацу культури, які підготували патріотичний концерт, розповідає організатор ярмарку отець Григорій.
Ми планували провести цей захід вже давно, і до свята Покрови Божої Матері та Дня захисника вітчизни ми вирішили зробити таку благодійну акцію, ярмарок на підтримку наших З С У. Наші жінки, дітки випекли чудову випічку. Свеський інтернат нелогічний намалював картини патріотичні, які також сьогодні є в продажі. Робимо кофе, попкорн, ну, все, все, що можемо. Бо ну, всі зараз хочуть якусь користь принести нашій армії, тому залюбки відгукуються на різні заходи, які ми проводимо.
Юна свесянка Деліна розповідає, що на ярмарку представлені патріотичні картини, які спеціально для армії малювали вихованці психоневрологічного інтернату.
У мене картина це як воїн, в нього великі крила, щоб перемогти. І ця картина нам допоможе перемогти. Це малювали бабусі з психоневрологічного інтернату. Ми її віддаємо за двісті п'ятдесят гривень. Кошти підуть на підтримку З С У.
Мами юних патріотів підтримали своїх дітей і долучились до акції. Жінки говорять, що залюбки провели сьогодні кілька годин на кухні, готуючи смаколики.
Напекли виробів, зробили льодяників, желешок, все це продається, все це купується, збираються гроші, потім відправляться нашим захисникам. Особисто я принесла торт манник зебра, він вже розійшовся. І ще там трішки є пиріг з яблуками та корицею.
Ребенок встал: "Мама, ты будешь что-нибудь пекти?" Я сейчас придумаю. За пять минут придумала, что спекти. Потому что с тестом я на «ты». Дети в захваті, ми теж всі в захваті.
Свесянин Микола розповідає, що на ярмарку не лише продавали товари, збирали пожертви на армію, а й безкоштовно пригощали всіх бажаючих.
Сегодня у нас субботний день, э, как бы рыночный день, где поселок больше собирается, но приходящие, которые могут покушать бесплатно, борщик украинский, кашка, э, чай попить, вот для того, чтобы тоже почувствовать му- музыка, которая прославляет нашу Украину. И э, слава Господу Богу за то, что мы есть, что мы живы, что мы будем жить, что мы устоим, и, как говорится, Господь не оставит своих.
У захваті від ярмарку й самі жителі селища. Люди говорять, що суботній захід підняв настрій.
Ми прийшли вложити наші кошти для благого діла. Ну, все було смачніше. Глінтвейн дуже смачний, е, ко- <laughs> кава смачна, випічка вся смачна. Люди старалися, діти торгували наші. Всі молодці.
Піддержати Збройні Сили України, попробувати борща смачного, ну, побачити концерт з дітьми, він один і другий бігає. Погода гарна і все дуже добре.
Рікою з даха та летить на південь птаха. Якщо довга ніч була, тоді осінь вже прийшла.